Доброго ранку. Сьогодні у нас 10 березня 25 року. З Рижулькою вийшли на прогулянку. Там, де десь ще наша кукла бігає. Якщо вийде, заснімемо. Да, кукла, йди сюди, йди. Іди сюди, іди. Чого ти ричиш? Рижий. Рижуня, пішли до кукли, пішли? Пішли, де наша кукла? Куся. Рижий, ти чого куклу потеряв? Де наша Куся красавица, да. І Куся красавица вийшла на вуличку, да. Да, красавица наша. Наша кукла красавица. Угу. Рижуля, пішли куклу доганять, пішли? Куся, Куся. Ось обратно прибігла до нас Куся, да? Прибігла. Прибігла Куся. Куся у нас соромиться, да. Куся. Да, красавица наша. Да, да, що ти жалуєшся, що? Витащили тебе на вулицю, да. Кусю витащили на вулицю. Да, ти жалуєшся, да. Ну надо ж і на вуличку виходить. Да, ти красавица, красавица наша. Трошечки пройдися на свіжому повітрі, да? Погуляєш? Да. Да, не <laughs> жалується. Отак, все. Рижуля пішов. Да? Ти чого возмущаєшся? Ти чого куклу бросив? Рижуля. Де? І все, наша куколка прийшла. Рижий, не тікай від кукли. Красавица наша. Рижуля, а ну, научи. Чого ти пищиш? Научи куклу, як треба гулять на вулиці, да? Да, красавица. Ну не пищи, чого ти пищиш? Не надо пищать. Рижуля.
Рижуля, да? Надо куклу научить гулять на вулиці. Рижулька. Сьогодні ми раненько вийшли з самого ранку. Вже тепленько, кожен день виходимо на прогулянки, да, Рижий? Рижуль, пішли куклу доганять, бо кукла кудись пішла. Пішли. Де наша красавиця? А все біжить, вона круги наматує, да? Кукла. Кукла наша. Куся наша прибіжала, до рижика, да. Куся на вуличці. Да, красавица наша. Ти така девочка, девочка наша вредна. Не хоче девочка на вулицю ходить, да? Чого ти не хочеш на вулицю <laughs> ходить, кукла? Ну, у мене не виходить тебе снять. Да. <laughs> Все, гуляємо, да, а ти красавица. Куся. Сонечко, рано, не дивись, як гарненько на вуличці. Боже, я не бачу. Да, Рижулька? Бач, кукла не сидить на місці, кукла круги бігає. А, Рижуля вирішив травички перекусити. Да? Куся, ти вже захекалася, да? Да, Кусь. Ай. Куся. Сиди там, сиди. Не, от круги наматує кукла. <laughs> Чого ти така? Куся. Та йди до рижика, до рижика йди. Іди до рижика. <laughs> Чого ти пищиш? А? Та що? Пискуха мала. Ой. Рижуня. Давай, пішли, пішли куклу доганять. Пішли, кукла не туди пішла. Чи ти не хочеш з куклою гуляти? Кукла на місці не сидить, воно круги такі наматує. Так, не, в гіляки не лізь. Не лізь в гіляки.
Давай, пішли. Пішли, пішли. Ой. Рижуля. Травичку пожуєм, да? Рижик. <laughs> Пішли куклу доганять. Пішли? Чи тобі ніколи, да? Рижуля на сонечки сидить. Красавчик наш рижий. Птички співають, да, Рижик? Птички. Там собачка гавкає. Пішли і знайдемо, де більше травички зеленої. Рижуля. Пішли? Чого ти сухе жуєш? Рижуля. Тобі сіна захотілось, да? Сухого? <laughs> Красунька наша прийшла. Да, Кося. Кося.
Бігає, бігає.
Кукла. От то ще пискуха. Куся, ну чого ти пищиш? Іди сюди, іди. Іди до Рижульки, іди. Іди, красавиця наша, да. Да, ти, та ну не біжи ти так близько. Да, красавиця. Тільки, Куся, не пищи, хорошо? Не надо пищать. Не надо пищать, не надо. Ой, пискуха. От не сидить на місці. <laughs> Кукла, тебе то не витягнеш, то не остановиш. Да? Рижуля дивиться, думає, що воно происходить. То лежить цілий день на дивані, а це не зупиниш. Бігає, бігає, да, круги наматує. Пішли, Рижуня, пішли. Рижуля, пішли, пішли. Пішли куклу доганять, пішли, давай. Куся. Кося біжить.
Вже й голос прорізався, вже й гавкає. Ти гляди, яка, да? <laughs> Пішли. Давай доганять, пішли. Та пішли доганять, чи кукла уйде. Рижуля, давай. Куся, он дивись, як бігає. На місці не вдержиш. Да, Рижуля, чи ти настраюєшся, да? Да, красавчик? Да, Рижик настраюється. Думає, куди його піти, да? Всьо. Красуня, Рижуня. Рижуня, красуня. Хто там іде? А хто то такі коротконоски йдуть такі, а? Кусь. Куся наша йде. От та ще. Рижий, будеш на дерево лізти? Куся, ти чо пищиш? Ти чо, ти так людей перелякаєш, як будеш так пищать? Да. <laughs> Куся. Рижуля, ти надумав на дерево пригати чи ні? Кукла круги наматує. Це не собака, це не. Да? Рижуля. А Рижуля далі йде. І наша кукла нас доганяє, переганяє. Рижик, тобі не стидно, що нас обігнали? Рижуля, що ти там уже знайшов? Може, якісь там запахи вже почув якісь, да? Давай пішли по деревам побігаємо. Куклу не остановиш. Це зараз набігається, замориться і буде тоді відпочивати. Да, каже Рижик, а я тоді буду по деревам пригати. Давай, пішли далі, пішли. Що ти там знайшов, а? Уже захекалася, да, кукла? Уже я. О, є. Рижуля й на деревинку запригала, да, показати. Бач, кукла, дивись, що Рижик тобі показує. Він по деревах вміє пригати. Чого ти пищиш? <laughs> Кукла. Ох, пискуха така. <laughs> Невгамовна. <laughs> Да, Рижик?
Оля, тобі зарядка хороша з утра. Зранку побігать. Да? А Рижик сидить собі щось там. Що? Що ти возмущаєшся, а? Рижуля. Пішли, пішли. Чого ти там знайшов? О, то ще. Зараз танці тут будуть, да? Рижуля. Чого, не будеш пригати, ні? Вот так, молодец, красавчик. Рижуня у нас красавчик. Вот так. Ой, ти молодець такий, да. А ну покажись, Рижуля. Рижуля, молодець. Де який ти красунчик у нас. А, і попригав по деревам, і коготки поточим. А ти сьогодні розходився, да, Рижик? Молодец, Рижик, да? Пошли дальше, пошли. Пошли. Рижуня. Хто там кукла бігає, да? Що, не будеш більше пригати, Рижуля? Високо? Високе дерево? Куся, ти вже заморилася, да? Да. А тут красавчик нас запригнув, а ми не бачимо, да? От так, молодець. Рижунчик каже, не обращають, не звертають на мене уваги, да? Так я сам буду пригати. Тоже нашла травичку, да? <laughs> А дитина мала. Рижуля. Все, йдемо далі, Рижуля. Ну, чого ти пищиш? Заморилась Куся вже, да? Куся, сядь, отдохни. Давай, відпочивай.
Ой, чуть не впала. Сейчас би було, да, тут? Да, красавица наша. І Куся красавица, да. Витягнули Кусю на вуличку. О! Це ж означає, на нього внимання не обращаєш, він бігом на дерево пригать, да, Рижуля? Тільки на тебе треба усю увагу. Куся, не пиши, не пиши. В різні боки посідали. Ви звір'ята малі. О, ось то красотулька наша. Молодець, Рижуля, молодець. Рижуля наш гарний хлопчик, да? Гарний хлопчик. Да, ти гарний хлопчик. Ой, ти красавчик наш рыжий. Молодець, Рижуля, молодець. Ти що витворяє сьогодні, глянь. <laughs> Рижий. Ой-ой-ой, ти куди? О, бля, молодець. Де там іде наша кукуся і рижуся, да? Кукуся і рижуся. У вас соревновання чи що? Все, рижий застив. Пішли далі, пішли, давай. Пішли куклу доганять, пішли.
І так вона з'їхала, да?
М?
Так з'їхала на одного.
Ой-ой-ой, куда ти полетів? Ти що? А ну давай спускайся. Рижий. Давай, давай, спускайся, молодець, красавець, ну спускайся. <laughs> Дивись, куди залетів. Да, спускайся, красавець. Молодець, молодець. Ой, ти. Все, спустився, молодець, красавець.
Все, пішли далі. Пішли. Це ти куклі показуєш, да, як ти по деревам лазити вмієш? Да? Він перед куклою хвастається. Який він. <laughs> Да, Рижунь? Все, пішли далі, пішли. Продовження йде. Коготки чухаємо. Чи точимо, да, Рижуля? Молодець, Рижулька. Коготки наточе, буде гострий, да? Все, пішли. Поточив? Де там бігає? Все, ідемо. Пішли, пішли далі, далі. Давай, пішли, пішли. Нас кукла доганяє. Кукла нас доганяє, Рижуля. Вперед. Давай. Чого ти? Чого ти возмущаєшся? Пішли, Рижуля. Ганялки, да, Рижуля? Рижуля впереді йде. Кукла нас доганяє. Да, кукла? <laughs> Рижуля, давай, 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 бігом. Щоб ми не перепуталися. Бігом, бігом, Рижулька, бігом. Давай, хто перший прийде. Рижуля, давай. Давай, давай, давай. Рижуля. Рижуля зупинився, да? Надо ж деревинку обнюхати. Що там? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Куся. <laughs> Рижуля до свого дерева прийшов, да, Рижуля? Пообнімався вже?
Пішли куклу доганять, Рижуля, пішли. Кукла, ти ще голос подаєш, да? Ще гавкаєш, да? Молодець, красавица. Погуляла кукла на вуличці, да? Да. Ай ти, красавица. Все, да. Красавица Куся. І Рижуся там сидить. І тут Куся, да. Все, молодець ти, молодець сьогодні, да? Молодець. Бач, нічого страшного нема. Вийшли, погуляли. Да. Ніхто тебе не з'їв. Да, Кузька. Вредна собака наша Куся, да? Так, ну що ми будемо на цьому заканчивать, да? Рижуля, кажи всім до побачення. Рижуля. Так, ну, ми ще трохи погуляємо і будемо йти додому. Куся, йди сюди, іди, скажемо всім до побачення, давай. Кажи, кажи до побачення всім. До побачення, моя красавиця, да? Побачимося наступного разу, да? Куся вийде? Куся пообіцяє, що вона ще вийде гулять? Да, Куся? Да? Все. Ну все, до побачення, друзі. До наступних зустрічей. Всім пока.